Усім привіт, друзі! Сьогодні дуже гарний день, і ми хочемо представити вам журнали LEGO Ninjago, які минулого року ми придбали, коли були у Польщі. До речі, дуже цікаво те, що такі журнали там продаються в кожному газетному кіоску. А газетних кіосків там ну, дуже багато, там вони знаходяться майже на кожному кутку вулиці або в кожному магазині. Ну що ж, поки ми не почали, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і ви побачите, що цікавого в тих журналах і які сюрпризи нас там чекають. Поїхали! Ну що ж, друзі, перший журнал, який ми вам покажемо, це журнал з Лордом Расом. Дивіться, це сам журнал так виглядає, так, перша сторінка, а до нього докладається ось такий пакетик, бачите? Пакетик, в якому знаходиться, ну, мабуть, фігурка того Лорда Раса. Зараз ми з вами її, звичайно, відкриємо. І дивіться, який яскравий журнал, але нас чекає ще один сюрприз. В цьому журналі також, ось, бачите, додається така картка. Картка, хто колекціонує такі картки Лего, це дуже яскрава така вона, ну, класна карточка така, от бачите, Ніндзяго. От, і на цій картці, бачите, зобразили Пайтера і Джея в формі дракона. Бачите, який такий красивий, ну дуже така яскрава, цікава карта. От. Давайте зробимо невеличкий огляд, що ж внутрі цього журналу знаходиться. А саме, ви бачите, на першій сторінці це анонс наступного журналу Лего про Бетмена. Ви можете бачити. Далі Лорд Рас такий намальований, такий, ну, досить яскравий такий і дуже якісний журнал, такі приємні сторінки. Тут є різні конкурси в цьому журналі, схема, як збирається Лорд Рас. Е, ну і тут також є, бачите, такі цікаві яскраві малюнки з багатьма фігурками Лего. Далі теж реклама вже йде Dreams Lego, нового журналу і нових фігурок, і, звичайно ж, наборів, які будуть виходити. І на останній сторінці це анонс нового журналу, який вийде наступного місяця.
Ну що ж, давайте подивимось, що знаходиться в цьому пакетику. Ми бачимо, що плюс шість плюс шість років е, можна збирати такі фігурки. Ну що ж, поїхали. Давайте розпакуємо цей пакетик і подивимось, які ж там запчастинки. Ой, все так добре, щоб не розірвати його. Так. І обережненько висипемо його на, ой, на наш стіл. Так, ну ось, бачите, такі знаходяться у нас фігурки лорда Раса. Зараз ми його зберемо і покажемо вам.
Спочатку беремо ноги, потім беремо тіло. На тіло надягаємо броню. Ось так, тут дирочка є. А на броню надягаємо голову. І виходить лорд Рас. У нього одяг ось такий, є чоботи, якісь шрами на руках, броня і голова з, мабуть, якимось шрамом теж. Далі ми беремо палицю, на неї ставимо трикутничок помаранчевий. Далі ставимо іншу паличку, ставимо камінчики, на них ставимо знову трикутники, і у нас виходить молот. А його даємо в руку лорду Расу. І у нас виходить крутезна фігурка лорда Раса зі своїм молотом.
Наступний журнал, один, мабуть, з найулюбленіших наших журналів, і ви зрозумієте, чому зараз. Тому що до нього додавалася ось така металева коробка, бачите? Така прикольна, яскрава. Тут от, навіть так видавлені фігурки, красиві леговські персонажі. От, вона... Внутрі там знаходяться частинки лего-фігурок, які потім ми зберемо і покажемо вам. От, ну така дуже прикольна, дуже прикольна задумка в цьому журналі. Зараз ви зрозумієте, побачите все. От, і, звичайно, це журнал, і в якому, звичайно, була картка. Теж така яскрава, з персонажем. Це Зейн. Бачите, така теж дуже яскрава, дуже така блискуча картка. От, Лего Ніндзяго.
От. Отака, отака штука. Ну, а сам журнал, зараз я вам покажу, що в ньому. Так, ви бачите, в цьому журналі одразу дві фігурки. От. Бачите, забавки по-польськи називаються. Дві міні-фігурки Лего. Так. Ну що ж, поїхали. Давайте глянемо, що нам тут запропонують в цьому журналі. А тут нам також запропонували, мабуть, розмалювати героя Лего. Бачите, далі є такий анонс. Анонс фігурок, колекція плакатів. До речі, друзі, саме зараз в цьому, в цьому журналі я вам покажу, от є на його роз, такому всередині журналу є плакат, який можна знімати і вішати у себе на стіну. Бачите? Отакі. Зараз я вам отак от краще покажу його, так? Дивіться. Ось. На розгорті цього журналу плакат, і можна його знімати зі скрепочок і вішати там у себе над ліжком, де вам буде подобатись. І з іншого боку, зараз я отак от з іншого боку теж є плакат іншого героя, бачите, тут його частина. Ви можете, ну, там місяць повисіло, повисів один у вас, а тут його ноги, бачите. Повисів один плакат у вас, набридло, хочеться щось, щось новенького, і можете перевішувати на інший. О, також, бачите, тут є такі е, анонси, анонси інших журналів. Ось, до речі, Dreams знову, бачите, на останній сторінці. І, звичайно, анонс нових наборів. Ну, якось так. І ось остання сторінка цього журналу. Це також анонс журналу «Зоряні війни». Бачите, які теж цікаві такі фігурки будуть. От така яскрава цікава картка буде в тому випуску. І ось така фігурка. Бачите, якийсь робот. Такий інопланетний робот. Ну, а зараз переходимо до саме тієї коробочки металевої, яскравої, красивої. І покажемо, як вона цікаво відкривається і що у неї всередині. Так, приступаємо, друзі, дивіться.
Ну, по-перше, тут є знак Ллойда і цього скелета. Тут Обличчя скелета з його великими червоними очима. А тут Ллойд прищурився, мабуть, і готовиться нанести сокрушительний удар. Коробочка відкривається не вгору, а вбік. Ось. Тут у нас ось.
Так, вона видвигається, да, в бік, дуже, дуже здорово придумано, да.
Тут у нас є дві фігурки, сам Ллойд і скелет. Беремо спочатку ноги скелета, далі беремо його тіло, збираємо, надягаємо на нього ось такий крутезний наплічник з шипами. Далі беремо голову, у нього голова з черепом, звісно, бо це скелет. Беремо вуха, у нього вуха є, да, у скелета є вуха. Ось такі. Виходить ось такий крутезний скелет. У нього бінти, голова така неонова, мабуть.
Вона може навіть світитись, може в темряві може світитись, а може і ні, може то я придумав уже собі, бо мені так хочеться.
Наступна фігурка — це у нас Ллойд. У нього теж є ноги, звісно, звісно, у нього є ноги. Голова з двома обличчями. Ось таке радісне і ось таке дуже зле прищурене. Надягаємо на нього його маску зелену. Видаємо катану. А, я забув наплічник йому надягти. У нього тут саї для катани, куди її можна покласти. Це круто. Лего наконець-то поклали в журнал таку штуку, куди можна покласти катану. І у нас виходять дві фігурки. Зараз беремо зброю для скелета. Беремо ось таку червону палицю і два клика. Виходять, ну, типу, щось ножа, типу. Видаємо скелету. І ось у нас ось такі фігурки крутезні.
Так, дуже здорово, дуже здорово, да, придумано. Дуже практично, можна складати туди і картки можна складати з журналу, бачите, для хто колекціонує їх, і запчастини якісь, вони не розгубляться, цю коробочку. І, звичайно, да, така дуже приємна, класна коробочка. Дуже мені подобається. От так. І наступний журнал, знову ми вам демонструємо, як він виглядає. Ось бачите, тут також є картка, до нього додається. Так, і такий бумажняний пакетик з фігуркою. Ось він, бачите, такий, так, ось так, бачите, ось цікавий такий тут фігурка. Зараз ми теж її зберемо. Тут герой, бачите, Намальований був під цей пакетиком під цим. І ось така картка теж дуже класна, бачите, яскрава. Ну, взагалі дуже, дуже якісні картки вони роблять, да. Для тих, хто, бачите, номер сто шість. Так, ну і давайте подивимося, що ж усередині цього журналу. Так, ви бачите, на розвороті теж анонс. Анонс такої, таких наборчиків. Це більше, мабуть, для дівчаток, а може і для хлопців, хто цікавиться таким видом, там ферма, трактор. Ну, дуже, дуже, дуже прикольні, да, такі наборчики. А ось на цьому розвороті ми бачимо вже саме фігурку, яка у цьому журналі. Бачите, яка красива, велика. І тут знову на розвороті цього журналу виробник вклав от такий плакат. От бачите, можна теж його обережненько витягти, розкріпити оці скріпочки і привісити собі на стіну. Давайте глянемо, що з іншого боку. Ага, от так, давайте, щоб було зручно подивитись, хто ж там, хто ж там за герой. А ну-ка, перевернемо. І, о, бачите, тут також, тут також є плакат з іншої сторони, і тут інший герой, це вже... Підкажіть, будь ласка, хто це і, і як називається цей герой з Лего Ніндзяго? А ще, друзі, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, і ми вам ще покажемо багато цікавих відео про Лего. Далі ви бачите, що в журналі є конкурси різноманітні, лабіринти. Тут є броділочка, можна кидати кубики, двигатись. І дивіться, анонс також нового журнальчику. Бачите, тут такі фігурки. О, бачите, Лего Сіті. Ось такий цікавий журнал. І, звичайно, остання сторінка. Тут анонс також нових карток для тих, хто збирає їх. І нові герої, які будуть виходити в подальшому. Ну що ж, друзі, ну давайте нарешті подивимося, що в тому пакетику з журналу, і приступимо до його зборки.
Беремо пакетик, висипаємо все, що там є.
Так, в пакетику пусто. Беремо ноги, на них ставимо торсик. На торсик надягаємо броню, у нього вона червона. Тут ось такі кіхті, а тут ось такий, мабуть, наплічник, щоб надягаємо ось так голову. Ось цим вир... О... обличчям. Так буде правильніше. І надягаємо маску з червоними деталями і даємо йому в руку меч з двох видів пластику. Він просто крутезний, просто красота. Це в нас виходить вовча маска. Вона посилена силою, силою Рокс і б'ється в останній битві другого сезону Лего Ніндзяго Повстання драконів.
І останній журнал, друзі, в сьогоднішньому нашому обзорі, ви бачите знову такий пакетик з новим героєм. Зараз ми для вас його зберемо, покажемо його. Звичайно, дивіться, який журнал. Тут ось наш герой уже намальований. Так. Далі, звичайно, картка. Картка, яка додається. Номер дев'яносто. Тоже така яскрава, переливається вся, блищить. Бачите, дуже класно. Так, ну давайте подивимося, що, що в цьому журналі є цікавого. Так, бачите. І знову на першій сторінці тут у нас анонс. Анонс такого цікавого, цікавих наборів Лего. Бачите, прикольненько так. Далі, бачите, тут теж є такий корабель. Цікавий, до речі, корабель, такий з цікавими фігурами. Тут дракон вилітає, бачите, тут такий цікавий наборчик, да. Ну і, звичайно, анонс зоряних, зоряних війн, бачите, і тут така от цікава, <laughs> цікава фігурка, вона навіть як смішна трішки, мені здається. Але дуже-дуже цікава для колекції, теж буде інтересна. Ось бачите, тут також уже на останній сторінці йдуть картки. Ось. Ну, а зараз ми покажемо, що ж в тому пакетику, в останньому журналі. Бачите, який цікавий пакетик.
Це, нас, це в нас теж вовча маска. Вона в нас тут не посилена. У неї є зброя, як і в тої, звісно. Більше в пакетику нічого немає. Беремо ноги, беремо тіло. Голова катиться кудись, зрозуміло, ну, у голови своє життя. Наплічники.
Голову. Ставимо її ось так, так буде правильно.
Давайте нарешті подивимось, що під тою вовчою маскою. От бачите, а ну-ка покажіть нам ще раз. О, нарешті, бо він все время в той масці, і ми не бачимо, що ж під тою масці. А справді там сидить дуже страшне таке чудовисько. Навіть в масці він виглядає трішки добріший.
Берем, тепер будемо збирати зброю. Беремо ціпку, цепляємо її на ось таку металеву, мабуть, штуку. І сюди ставимо клик. Ось так. І виходить у нас, що махалка, типу така. Беремо, віддаємо йому цю зброю і даємо кіхті. Опа. І виходить у нас ось така крутезна фігурка Лего Ніндзяго Вовча маска.
Ну що ж, друзі, отакі журнали продаються в Польщі. І напишіть нам, чи сподобалось вам наше відео. Отака коробочка, чи сподобалась вам для складання отаких от карток, або чого там, або фігурок, або запчастин для цих фігурок. От, отакі журнали. От, взагалі напишіть нам, чи сподобалось вам наше відео. Поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо більше показувати вам різних цікавих, інтересних відео про Лего набори, що виходить, що є, де, де що новенького виходить, в якій країні і, звичайно, в нашій рідній Україні. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока!